Всім привіт, з вами cadcam Market. І в цьому відео ми більш детально розглянемо комплектацію кожного з зуботехнічних сканерів MEDIT. У MEDIT є три актуальні моделі сканерів. Це Т триста десять, п'ятсот десять та сімсот десять. І зараз кожного окремо ми розглянемо. Отже, дивіться, ми будемо в огляді показувати, чим сканери відрізняються, тобто більше акцент робити на цьому. А я зараз покажу, що є в кожному сканері, тобто це якісь стандартні речі, але все ж таки, щоб ви розуміли і бачили, як вони виглядають. В кожній моделі сканерів є калібратор, звісно, обов'язково, інструкція книжечкою такою там з усіма тримачами, але вона на англійській мові, у нас є записані класні відеоуроки по роботі зі сканером, тому краще ними користуватись. Далі, ось така шторка, тобто проектор сканера дуже потужний, і для того, щоб воно не било вам в очі, можна ось таким чином закривати. Тобто, нагадую, що це є у будь-якій комплектації сканера, версії сканера MEDIT T серії. Далі, дві пачечки пластиліну. Це ніякий такий не пластилін особливий, ви можете його навіть придбати в Україні, такий самий або якийсь аналог. Тобто це звичайний побутовий пластилін. Адаптер живлення наше і дріт, щоб підключити в розеточку. Далі флешечка з програмним забезпеченням. І тут знаходиться саме файл калібровки, але о, сам сканер може програмне забезпечення взяти цей файл калібровки з сервера MEDIT, і програмне забезпечення можна завантажити з офіційного сайту, що ми, в принципі, і рекомендуємо, тому що поки сканер їхав, поки ви, він до вас доїхав, то, можливо, вже є якісь оновлення, то можна відразу там завантажити. І дріт ю ес бі для підключення між сканером та комп'ютером. Тобто, нагадую ще раз, конкретно це є в кожній моделі сканера MEDIT Т триста десять, п'ятсот десять, сімсот десять. І також додатково до цих стандартних речей, що входять в будь-яку комплектацію сканера, ви будете мати додатково відеоуроки по роботі зі сканером, але це не просто відеоуроки, там розбір всіх протоколів через Exocad, як саме сканувати. І якщо, наприклад, виникнуть все одно якісь запитання або складності, або чого ми не розібрали в відеонавчанні, ви можете звернутися на технічну підтримку, яка у вас буде. Далі у вас є гарантія і підмінне обладнання у разі довготривалого ремонту на період гарантії. Тож, ви не просто маєте комплектацію і обладнання, ви маєте нашу підтримку і нашу турботу. Що ж, почнемо ми огляд з найпопулярнішої моделі, це MEDIT Т триста десять, але з найпопулярнішої тільки тому, що у нас є ексклюзивна комплектація, яку ми для вас вибили у виробника. Тому ви можете мати це все за відносно невеликі кошти, як для такого сканера і такої комплектації.
Чим примітний MEDIT? Ну, звичайно, ви бачите, що дизайн біленький, форма, все просто топчик. З чорними кольорами, має дві камери по п'ять мегапікселів, тобто треба ще пошукати сканер з п'ятимегапіксельними камерами. Синій колір проектору, це дуже важливо, тому що всі зовнішні шуми світла його не перебивають, тому що досі є сканери, наприклад, з білим світлом сканування. І є автоматичний ліфт. От автоматичний ліфт мені дуже подобається, тому що він власноруч набирає потрібну висоту і як виставити модель. Вам не потрібно гратися, якщо ви раніше працювали в цифрі, то раніше в сканерах були спеціальні підставочки, ви мали для висоти їх постійно підкидувати. Здається, нічого складного, але коли не вгадуєш з висотою, ну трошки задовбує. Тому тут же автоматичний ліфт, п'ять мегапікселів камера, синій колір сканування, і він всього трошечки відстає по часу сканування від MEDIT п'ятсот десять. Можна так сказати, що вони майже однакові по часу сканування. А по комплектації вони дуже різні. Що ми бачимо в цій ексклюзивній комплектації? Ми бачимо гвинтовий фіксатор для моделей, щоб ваші моделі можна було закріпити і вони нікуди не ділися. Ось такий столик іде на гвинті, ось такі йдуть стовпчики, які ви можете вставити в будь-який отвір, закрутити і зафіксувати будь-яку модель, навіть найскладнішу. Тобто вона нікуди не дінеться, не впаде, нічого не зламається, клеїти не доведеться. Далі у нас іде для вис-, е, просто для висоти, для наших стовпчиків. Багато хто просто підписує їх, нумерує е, маркером звичайним і все, щоб краще розібратися. Але вони більше служать, е, якщо у вас стовпчик дуже маленький, невисокий, то для того, щоб дістати до камер. Потім у нас йде стандартний тримач. Ось тут буде пластилін. І ось цей тримач, до речі, це стандартна комплектація MEDIT Т триста десять, е, яку ви можете зустріти на просторах інтернету. Тобто там йде сканер, оцей тримач для висоти і все. А на цьому пластиліні вологий гіпс не тримається, спрей забруднює, гіпс також буде його забруднювати, і ви просто замахаєтесь постійно шукати той пластилін, купувати і міняти. Я вже не кажу про зломані зуби, якщо все повідлітає. Тому для цього є саме оця ексклюзивна комплектація. Далі в нас іде такий трикутничок. І спеціальна така накладочка, щоб артикулятор, оклюдатор з цього трикутничка нікуди не ділися, не скользили і були захищені.
І ось йде наш тримач для артикулятора. Він зроблений для того, щоб якщо лікар дає вам покази з лицевої дуги, щоб ви могли загіпсувати в артикулятор правильно і потім перенести це в цифру точно. І виходить, що вам потрібен не тільки цей тримач, а розблокована функція в самому сканері. І ось тут вона розблокована, тому що окремо тримач нічого не перенесе. Без оцієї опції додаткового модуля, е, ну, він не потрібен. А в нас він розблокований і окремо воно так нормально коштує, до речі. Е, тому підсумуємо, що ми маємо. Стандартна комплектація сканера – це сканер і тримач з пластиліном, ну і ще ці стовпчики. Ну, звісно, блок живлення, дріт, книжечка з інструкцією на англійській мові і флешечка з софтом, вона буде. Але вони такого якогось великого функціоналу не несуть, і це є в усіх сканерах, тобто нічого такого відмінного. І далі йде ось цей такий великий гарний комплект на цей сканер. І, до речі, вартість дуже класна. Якщо у вас зацікавив конкретно ця модель, просто маякніть нам, ми скинемо вам вартість і ви вже приймете рішення. А далі ми переходимо до п'ятсот десять. Що ж, це вже п'ятсот десятий сканер. Наскільки ви бачите, він точно такий самий, як триста десятий. Ті самі дві камери, ті, те саме синє світло сканування, той самий автоматичний ліфт. По великому рахунку, єдине, що в нас змінюється, це маркування Т триста десять або п'ятсот десять. Швидкість сканування. Але є маленький момент. Ви бачите, що майже всі ті самі тримачі, але десь зник вже наш металевий затискач. Він не йде в комплектації п'ятсот десятого сканера, тому що він йде вже в ексклюзивній комплектації Т триста десять. І що ми тут маємо? Ми маємо той самий тримач для переносу положення з артикулятора. Ми маємо накладочку, ми маємо трикутничок, ті самі стовпчики для стовпчиків. Далі тримач на пластиліні. І тут додається одна відмінність. Тобто в нас зникає металевий затискач, ви будете все кріпити на пластилін, а я вже казав, що це ну, дуже погана ідея. Ось тут додається ось такі штучки. Я б не назвав їх дуже корисними якимось. Ну, можливо, хтось використовує і комусь вони несуть якусь користь, але я з радістю їх би поміняв на металевий затискач, якщо чесно. А вони потрібні для чого? Сюди вкладається пластилін, потім ставиться оцей стовпчик сюди зверху, і зверху у нас штампик кріпиться.
Е, Це для того, і ось на цей столик, ось так воно буде виглядати. Давайте, ну, якщо я їх сюди покладу, їх не буде видно. Ось таким чином воно все робиться. Це зроблено для того, щоб ви взяли окремо, і якщо у вас стовпчик дуже глянцевий якийсь, і вам потрібно щось заспреїти, ви заспреїли і не псували ось тут нічого, ну просто не забруднювали пластилін. Розумію, що можна просто стовпчик взяти окремо і заспреїти без цього тримача. Питань нема. Ну, я розумію, що якась дивні, дивні тримачі, якщо чесно, але вони є. Чому б їх не використовувати? Ну, якщо підсумувати, я не бачу великого сенсу в п'ятсот десятому сканері. Важ, ну, враховуючи те, що він на тридцять відсотків дорожче, ніж MEDIT Т триста десять в ексклюзивній комплектації, навіть не в базовій, то сенсу просто немає його брати. Якихось програмних можливостей там також немає, він абсолютно ідентичний Т триста десять. Тому не знаю. Ну, якщо хочете, ми, звичайно, продамо, але я раджу Т триста десять і все, і питання закривати. Переходимо до сімсот десятого. Ну що ж, ми перейшли до нашої топової моделі преміум сегменту, це MEDIT сімсот десять. І виходить, що він має вже е, всі тримачі в комплекті. Він має, наскільки ви можете побачити, чотири камери по п'ять мегапікселів, а чотири камери нам потрібні для того, щоб сканувати в ідеал нерозбірні моделі і відбитки саме. І далі трошки розповім про одну функцію, яка мені дуже подобається в цьому сканері. І він буде найшвидший з цієї лінійки. Ну, мається на увазі не підіймання, опускання столика, а швидкість сканування. І він вже має найкращу точність для робіт на імплантатах і має відповідну сертифікацію. Мало хто зі сканерів зуботехнічних насправді має цю сертифікацію. Частіше за все, це, це сертифікація, просто метод менеджменту виготовлення сканерів і ніякого відношення до точності немає. А цей має вже сертифікат. Як ви бачите, по тримачах він має найбільший комплект. Ну, ось до нас повернувся наш металевий затискач в порівнянні з п'ятсот десятою моделлю. І металевий затискач, накладочка, трикутничок, тримач для переносу положення щелепи з артикулятора, для стовпчиків, для пластилінчику. І ось тут додається от саме цей тримач для відбитків, тобто для ложок. І ми можемо його гарненько зафіксувати. І ця функція є тільки у сімсот десятого сканера за рахунок от саме цих чотирьох камер. І виходить, та функція, про яку хотів розповісти, вона дуже прикольна для вкладок. Ви скануєте спочатку модель, сканер пробиває вкладочку канал, наскільки це можливо. Далі ми беремо відбиток, вставляємо, скануємо з цією вкладкою, і він це все співставляє. І ми маємо круту модель, класно відскановану, вже з каналом. Можемо моделювати і виготовляти. Тому А, Кому підійде конкретно цей сканер? Якщо у вас дуже багато робіт, складних робіт на імплантатах, то, звичайно, беріть сімсот десятий, а, і ви бу- закриєте всі свої питання, всі свої потреби. І будете просто працювати і кайфувати. Що ж, підведемо підсумок. Ми з вами щойно розглянули детально кожну з моделей зуботехнічного сканера MEDIT. Е, Я сподіваюся, це відео було корисне вам і ви змогли визначитись, яка саме конкретно для вас підходить. Але якщо залишились якісь запитання, якщо є якісь сумніви, хочете поспілкуватися, без проблем. Чекаємо на ваші телефонні дзвіночки, можете писати Телеграм, Інстаграм, Фейсбук, підписуйтесь, дивіться нас.